Ту пісню.
Да, ту пісню.
Добре, давайте.
А що нам втрачати?
А, ваша версія.
Ми ж Громадське.
Звичайно. А до речі, хлопці так і пропонували. Ми кажемо, що будемо співати?
Да.
Вони одразу запропонували один варіант.
Да. Якщо нас після цього закриють, пам'ятайте, нас ніхто не відкривав.
То поїдемо всі. Ми відкриємось в Канаді.
Да, ми відкриємось в Канаді.
Да.
Майкл Щур нас захистить! Гей! Хач, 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 хач. Хач, хач, хач. Гурт «Lemonchiki», Hromadske телебачення.